Доброго дня, Алла Олександрівна! До вашої уваги моя доповідь на тему «Історія одного плоду». А про що саме я буду розповідати, спробуйте відгадати. Схожі та не апельсини, мають золотисті спини, під ялиночку кладуть, влітку їх не продають. Мабуть, ви здогадалися, що це мандарини. А що це за плід, який так всі полюбляють, ми з вами і розберемо.
Мандарин – це плід багаторічної рослини родини рутових, поширена цитрусова культура, що також використовується як лікарська, ефірно-олійна та декоративна. Батьківщиною мандаринів вважається Південно-Східна Азія, а саме Китай. Ці ласощі в далекі часи були доступними лише обраним, але згодом поширилися по всьому світу. За біологічними характеристиками мандарин є дводольним, соковитим і багатонасінним. Мандарини – це самозаплідні рослини і запилюються власним пилком, в результаті чого утворюється безліч зав'язей і починають розвиватися плоди. Мандаринове дерево є вічнозеленим. В середньому висота дерева досягає чотирьох метрів. Чим старше дерево, тим воно вище. Завдяки насиченому хімічному складу мандарини вважаються дуже корисним фруктом. Він є джерелом вітамінів групи В, А, С, Е, мінералів, таких як кальцій, залізо, магній, калій, цинк та фітонцидів. Зазвичай плоди мандаринів споживають у свіжому вигляді, але також з них готують соки, варення, цукерки, мармелад, різні десерти і також використовують у кулінарії та у виробництві фруктових та лікеро-горіличних напоїв.
Особисто у мене мандарин асоціюється з сонцем, екзотикою і гарним настроєм, а їх яскраво помаранчевий колір дарує масу позитивних емоцій. Тож не відкажіть собі у насолоді і скуштуйте це смачненьке сонечко. Дякую за увагу, до нових зустрічей!